Залиття квартир. Так, через те, що багато людей поїхало з України та покидало свої квартири, а також через те, що почався опалювальний сезон, почастішали випадки залиття квартир. Ну, проривають трубу або не перекрили якийсь кран, або ще щось сталося, і вода полилася, залила вам всю квартиру. Що робити? Перше, вам необхідно викликати, звісно, аварійку і жилсервіс, ну тобто ваш ЖЕК, або представників ОСББ, якщо у вас ОСББ, або якщо у вас приватна обслуговуюча компанія, то її. Вони повинні обов'язково скласти акт про залиття, в якому зазначити, що саме у вас залите та пошкоджено, а також зазначити, що стало причиною. Вони повинні оглянути квартири вище. І якщо, наприклад, ту квартиру, з якої залило, не пускають, туди піднятись ще вище і скласти акт, що там сухо. Таким чином встановити, звідки відбулося залиття. Якщо впустили квартиру, вони зазначають, що саме стало цією причиною. Це дуже важливий документ для того, щоб ви в подальшому могли стягнути матеріальну шкоду з тих, хто став винуватим в цьому. Друге, вам необхідно після того, як ви усунули там все, витерли, все висушили там і так далі, до початку ремонту обов'язково викликати експерта-оцінщика, який оглянеть ваше приміщення та оцінить шкоду, яка була спричинена вашому майну. І безпосередньо там в будівельному плані, і якщо це шкода була причинена там бутової техніки, меблям там і тому подібне. Це також дуже важливо. Так, це коштує коштів, однак це дуже полегшить ситуацію з обґрунтуванням ваших збитків в суді, тому що, ну, як ви зможете в суді інакше довести, що там ремонт стелі або ремонт ваших стін коштує саме стільки, а не більше чи менше. Тому це також треба робити. І третє, необхідно звернутися з позовною заявою до суду про стягнення матеріальної і навіть можна моральної шкоди з тих, хто вас залив. Звісно, якщо вони самостійно не хочуть відшкодовувати шкоду, а ведуть себе по-свинячому і намагаються відкараскатись від цього. Також я рекомендую робити на упередження і страхувати своє майно від пожару та залиття. На сьогоднішній день є доволі багато пропозицій на ринку страхових послуг, і це не так дорого коштує. Там на рік треба сплачувати щось там 3 чи 4 тисячі гривень. Це недорого. Можна сплатити, і далі вам вони будуть відшкодовувати безпосередню шкоду і розбиратись з винуватцями того, що сталося. Ну а до тих, хто залишає квартиру отак без нагляду і стає винуватцем залиття, я хочу також звернутися і звернути, пробачте за тавтологію, вашу увагу на ту обставину, що право власності – це не тільки ваше право власності, а воно ще й викликає певні обов'язки. Право власності, воно зобов'язує. А тому, якщо ви отак от халатно покинули своє майно, не робили ремонт сантехнічних сантехнічного обладнання там тощо, і це спричинило шкоду третім особам, то ви будете нести цивільно-правову відповідальність у вигляді відшкодування матеріальної шкоди, що дуже неприємно. Доведеться потягатись по судах або працювати на своїх сусідів деякий час. Тому не нехтуйте цією обставиною і пам'ятайте, що ваше право розмахувати руками закінчується носом вашого сусіда. Я Станіслав Ліфлянчик, адвокат. Підписуйтесь на мене і звертайтесь, якщо у вас сталася якась ситуація, що потребує правової допомоги.